Життя – це дискомфорт, це треба прийняти. Абсолютно кожен з нас, так чи інакше, в різні періоди свого життя скочується ось це мислення жертви. Ніби всесвіт здав вам погані карти і винуваті інші люди. Всім привіт, мене звати Аня Коваленко, це подкаст «Трохи легше». Сьогодні ми з вами будемо говорити про такі цікаві теми, як вивчена безпорадність, мислення жертви, агентний підхід до життя. Як діяти, коли здається, що все йде проти вас. Звідкись у нас у всіх є думка, що життя колись стане легшим і проблеми вирішаться. Але ж насправді життя – це дискомфорт, і це варто прийняти. Хоча це не дуже популярна думка, бо давайте відверто ділитися складнощами, труднощами не дуже прийнято. І є така тенденція бажати того, щоб дістатися до точки, коли всі проблеми вирішаться, настане той блаженний період, коли можна буде не впахувати або можна буде не перейматися за те, що за кутом на тебе чекає якась нова складна задача, складна проблема. Але ж насправді суть життя – це і є подолання труднощів. Через труднощі ми зростаємо, через труднощі ми знаходимо якісь нові грані себе, свого життя, свого потенціалу. І незважаючи на те, що слово «труднощі» асоціюється з чимось дуже неприємним, це і є шлях до нашого зростання. Ми стаємо краще, мудріше, сильніше, витриваліше не супротив, а завдяки тим викликам, які ми вирішуємо, які ми приймаємо. Якщо дуже спростити, то якщо ми прибираємо труднощі, то по факту ми прибираємо весь зріст і весь власний розвиток, який можливий на нашому шляху. І коли є фантазія, що життя обов'язково має спроститися, то по нам дуже сильно б'є будь-яка проблема, з якою ми зустрічаємося, будь-яка нова складність. Бо ми її сприймаємо не як можливість для росту, не як необхідну складову зростання, а ми її сприймаємо як загрозу, як перепону. Ну і, звичайно, це викликає купу негативних емоцій. Так, життя може бути хаотичним, несправедливим і виснажливим, але це не означає, що все воно таке. Це означає, що це тільки його частинка, і на фоні цього є ще і позитивні моменти, які є в житті кожного з нас. І ось розуміти те, що одно без іншого не існує, тобто не може бути життя тільки чорним чи тільки білим, це завжди суміш, це завжди е, взлети і якісь падіння. Вся ця філософія, яку ви і так чудово знаєте, ніби це все очевидно, але це складно дуже сильно прийняти. Тому в цьому епізоді я саме хочу сфокусуватися на тому, як же в нашому житті проявляється ось це мислення, коли ми гіперфокусуємось на всьому, що є негативним. Бо тоді, якщо ви будете відзначати, що ага, ось тут у мене гіперфокус, ось тут у мене гіперфокус, то ви будете, ну, по факту, коли ви бачите це, то простіше з цим працювати, по-перше, простіше не так сильно тригеритись на це. А по-друге, Брати відповідальність за своє життя. Складність того, як ми бачимо життя, може складатися з декількох джерел. Сьогодні розгляну два найбільш таких важливих – це гіперфокус на минулому досвіді і також те, як ми керуємо своїми емоціями. Є ще декілька джерел, так, з яких ростуть ноги нашого такого сіруватого погляду на життя і гіперфокусу на проблемах. Якщо вам цікаво те, що я сьогодні розповідаю, дайте знати в коментарях, і тоді я запишу наступні випуски. В цьому епізоді я спираюсь на роботу Скотта Баррі Кауфмана, який останні роки якраз і досліджував, а як же працює в нашому суспільстві ось це мислення жертви. Англійською він його називає victim mindset. І перш ніж я перейду до, власне, теми сьогоднішнього випуску, отих двох джерел, гіперфокус на минулому досвіді і роботи з власними емоціями, хочу розпакувати, що ж таке є те мислення жертви і про що йде мова. І я зачитаю зараз тези, які ви можете надягнути на себе і відчути, наскільки вони вам відгукуються. Все це є прояви мислення жертви. Можете порахувати, скільки у вас відміток, можете просто відчути, та, наскільки вам відгукується те, що ви зараз почуєте. Перше, це ви схильні звинувачувати у своїх проблемах зовнішні обставини, ніби Всесвіт здав вам погані карти, і винуваті інші люди, або навіть ціла група людей налаштована проти вас. Друге, це ви приписуєте усі або більшість негативних наслідків чи труднощів, з яких, з якими ви зараз стикаєтеся, отій одній поганій події, яка колись з вами відбулась. Третє, ви часто з недовірою ставитеся до людей і замислюєтеся, чого ж вони насправді хочуть від вас. От ніби коли вони хочуть зробити щось добре, ви все одно сумніваєтеся і не довіряєте їм. Четверте, ви вважаєте, що не зобов'язані брати відповідальність за свої дії або реакції через травматичний досвід у минулому. П'яте, ви схильні відчувати, що маєте право на хороші речі в житті, бо страждали раніше або страждаєте зараз. Далі, ви схильні вважати, що ви можете поводитися егоїстично або агресивно через своє страждання, через той негативний досвід, який ви прожили або проживаєте зараз. Ви часто переконані, що ваше страждання важливіше за страждання інших людей. Ви часто відчуваєте моральну вищість і звинувачуєте інших у аморальності, несправедливості чи егоїзмі, водночас сприймаючи себе як моральну та етичну людину. Останній пункт – це ви не можете перестати прокручувати в голові свій минулий негативний досвід. А тепер важливо, я не буду питати, скільки ви нарахували у себе тих пунктів, бо насправді кожен з нас, абсолютно кожен з нас, так чи інакше, в різні періоди свого життя скочується ось це мислення жертви. Просто питання, наскільки це часто, наскільки глибоко, і чи це постійний процес, чи це ви в нього занурились, а потім швиденько дістали себе і пішли далі жити своє прекрасне життя. Тому, якщо відчуваєте, що все ж таки якийсь такий наратив, він для вас зараз актуальний, то цей випуск точно для вас. Якщо якісь з цих думок вам відгукнулися, і от ви сидите або стоїте зараз і думаєте, ну так, дійсно, я іноді впадаю в таке мислення жертви, щось зі мною схоже відбувається, якось це неприємно, хотілося б з цим попрацювати, але жодного разу так до цього і не доходив, не доходила, то хочу сказати, що з, саме з цими проявами дуже класно працює когнітивно-поведінкова терапія. І якщо ви ніколи її не пробували, або сумнівалися, або не знаєте, до якого спеціаліста звернутися, то хочу вам нагадати, що в подкасті «Трохи легше» є промокод EASY англійськими літерами E A S Y, який ви можете застосувати для того, щоб отримати на платформі Mindly десять відсотків знижки на першу зустріч з терапевтом. Тому переходьте за посиланням, яке перше в описі під цим епізодом. Ви можете знайти психолога по відео-візитівці, по опису, по досвіду роботи, навчання, по темам, з якими вони працюють. Повністю все подивитися, побачити відгуки, обрати ту людину, яка підходить саме вам, і записатися до неї на першу зустріч. Тому користуйтеся промокодом, не відкладайте турботу про себе на потім, а ми повертаємося до епізоду. І ще важливий момент, який вже трошечки зачіпала, бути жертвою не означає мати мислення жертви, бо можна дійсно бути жертвою негативних, дуже жахливих обставин і не мати мислення жертви. І можна взагалі ніколи не бути жертвою, тобто не проживати дійсно якийсь жахливий травматичний досвід по вашим критеріям, бо для кожного поняття травматичного досвіду це тільки його суб'єктивні переживання. Так ось можна його не переживати і все одно мати мислення жертви. Ось тому розділяємо ці дві речі, тому що вони не завжди поєднані. Тут важливий момент, що незважаючи на те, що відбувалось з вами в минулому, чи відбувається наразі, і наскільки це суб'єктивно для вас негативний досвід, у кожного з нас є можливість взяти відповідальність за своє життя і внести в нього ті зміни, які вам саме хочеться. Ось тому сьогодні ми на цьому будемо фокусуватися. Тепер переходимо до гіперфокусу на минулому. І пам'ятаєте, я от тільки що читала один з критеріїв мислення жертви – це приписування поточних проблем одній негативній події, яка з вами колись там сталася. Ось це і є гіперфокус. І я не кажу про якісь такі жахливі події в вашому житті. Я кажу навіть про якісь робочі приклади, наприклад, коли вам а, керівник постійно казав, що у вас не виходить робити якісні презентації, і ви просто в це повірили. Тобто просто тепер кожного разу, коли вам потрібно виступати або якусь будь-яку публічну думку висловити, ви себе зупиняєте, бо вірите в те, що у вам це не вдається. Тобто навіть не намагаєтеся щось з цим змінити. Це є вивчена безпорадність, такий дуже популярний термін англійською learned helplessness, бо зараз багато матеріалів англійською, можна, можемо навіть не знати їхній переклад.
Так ось ця безпорадність – це є наш насправді дефолтний базовий стан. І це, пф, ну тобто це трошечки взриває мозок, бо якби так здавалося, що ми такі дуже активні і маємо, ну, як людство, не знаю, тобто спрагнути до чогось кращого, але насправді наше базове налаштування – це ось так і проявлятися, та? Тобто відчувати, що ну, навряд чи у нас щось вийде, не сильно так соватись вправо-вліво, якщо не потрібно, ну, якщо це не критично, якщо це не супер потрібно для виживання. Тому нам дуже легко скочуватися в ось ці рішення, що та нічого не вийде, та дійсно, та у мене то не виходить, та то, то можна навіть не пробувати, тут, тут я не сильна. І ось ці всі переконання про себе, вони, вони записуються, і нам дуже легко з ними жити, нам дуже легко на них переносити відповідальність, що ну, мені ж тоді керівник сказав, що у мене не виходить, значить, і зараз не вийде. Або просто у вас дійсно щось не вийшло, ну, там вийшли ви на сцену і неякісно провели ту презентацію, і тепер навіть не намагаєтеся щось змінити, а постійно повертаєтеся до того негативного досвіду, що у вас тоді це не вийшло. Тому навичка, якій дійсно потрібно навчатися, це зворотнє до вивченої безпорадності, такий переклад «набутий оптимізм», тобто набута така віра в свої сили. І це не мотиваційна цитата, під цим стоїть дійсно наука, бо всі наші переконання про світ банують, базуються на минулому досвіді. І те, як, який ми досвід зараз для себе створюємо, в якийсь момент він стане минулим. І якщо ми створюємо для себе позитивний досвід, то колись ми на нього зможемо спиратися. Розумієте логіку? Тобто, якщо я вийшла на сцену, у мене не вийшло, це мій базовий досвід, і він негативний, і я буду на нього спиратися наступного разу, коли буду думати про публічні виступи. Якщо я спробую ще раз, два, три, і на якийсь з цих разів він буде позитивним, і я його запам'ятаю, отримаю від нього задоволення, то це стане моїм новим базовим налаштуванням. Я про це буду, про цей позитивний досвід згадувати, коли буду готуватися до наступного публічного виступу. У своїй книжці «Сім з половиною уроків про мозок» Ліза Фельдман-Барретт, нейронауковиця, говорить про те, що є дуже популярне неправильне розуміння того, як працює наш мозок. І ми здебільшого сприймаємо його як дзеркало, що ми бачимо, я бачу рослинку, і от просто воно віддзеркалюється мені якимось чином в мозок, і я розумію, що це рослина. Але насправді для того, щоб мені зрозуміти, що це рослина, мій мозок має перебрати купу моїх минулих досвідів і зупинитися на тому, що з усього, що я бачила у всьому цьому житті, це найбільше схоже на рослину. У нас у всіх був такий досвід, наприклад, ви здалеку на щось дивитеся і думаєте, напевно, це камінь. Потім воно починає рухатися. М, можливо, це ведмідь, якщо ви там на, в лісі десь.
А потім ви трошечки ближче підходите або наводите фокус і розумієте, що це просто людина там нахилилась і, і, і щось робить. І таким чином це ваш мозок перебирав усі можливі варіанти того, що би ви могли побачити. Якщо би це було дзеркало, ви би одразу бачили людину. І таким чином працює не лише зір, але й все наше сприйняття реальності. Та? Тобто всі наші думки, які у нас є, наприклад, коли я думаю, що життя занадто складне, то через цю призму я і буду бачити все навколо. Або якщо я захочу вже змінити це переконання, то, можливо, якісь речі, які здавалися мені раніше неможливими або занадто складними, вони будуть виглядати уже зовсім інакше. Так само, як спочатку я бачила камінь, потім, потім я думала, що це ведмідь, а потім я побачила людину. Об'єкт один той самий, а скільки різних досвідів навколо цього відбулося у нашій уяві. Мені дуже подобається думка, що ми відповідальні за щось, за якусь подію, не тому, що вона з нами сталася і, і ми винуваті в цьому, а тому, що ми єдині, хто може щось змінити. І страх засвоюється автоматично. Провалений публічний виступ засвоюється автоматично. А для того, щоб змінити щось, змінити це налаштування, потрібно докласти зусиль. То як перейти до цього більш активного, такого дієвого погляду на життя? Один з підходів – це почати ставити собі питання не чому, а що. Не чому зі мною так сталося, не чому все не так, не чому у мене не виходить, а що зараз відбувається, що я зараз відчуваю, що привело мене в ту точку, де я зараз. І на що я звертаю увагу в першу чергу. Та? Тобто, можливо, у мене дійсно є якісь переконання, які мене дуже сильно зупиняють. І це дозволить шукати варіанти, опції, рішення, а не тільки фокусуватися на тому, що все йде не так. Бо питання «чому» одразу нас заводить на дно максимально глибоко, тому що ми починаємо себе жаліти, і нічого поганого в саможалінні немає, але у всього є межа, і пожаліти себе можна, але потім бажано перейти все ж таки в простір, а що, власне, робити, що, які є у мене варіанти. Організаційна психологиня Таша Еуріх навіть проводила дослідження, обрала близько п'ятдесяти, здається, людей, і у них спочатку оцінка їхньої, їхнього рівню самосвідомості була, наприклад, десять умовних одиниць. І згодом вона змінилася до там, двадцяти. Та? І ось ця зміна рівня самосвідомості, самоусвідомлення, вона відбулася в тому числі на фоні того, що ці люди почали більше ставити собі питання «що» замість питання «чому» в своєму житті. Всі ці питання об'єднує відповідальність. Питання, які починаються з «що». Бо коли ми питаємось «чому», то ми фокусуємося на наших обмеженнях. Коли ми питаємо «що», ми фокусуємося на нашому потенціалі. Окрім подій минулого, люди ще часто звинувачують свої гени у всьому, що йде не так. В цьому є якась логіка. Я не буду сильно довго зупинятися на цьому. Важливо лише сказати, що немає чіткої кореляції, що ваші гени впливають на те, наскільки там успішною або ем, розвиненою людиною ви станете. Гени вказують на наші вразливості, на наш потенціал, на наші схильності, вказують, та? Тобто вони дають напрямок, але що ми з цим напрямком будемо робити? Ми будемо наші вразливості посилювати чи навпаки посилювати наші схильності, наші здібності. Це все проявляється через дії. Тобто гени – це базовий такий елемент, як кубики, так, з яких ми складаємось, безумовно, але що ми з цим, що ми з ним будемо робити і наскільки ми будемо плекати те, що у нас уже є, а наскільки ми будемо це розвивати, залежить тільки від нас, бо гени можуть бути чудові, але без конкретних дій ніяким чином вони не, не дадуть про себе знати. Отже, незалежно від нашого минулого досвіду, від наших генів, від наших батьків, яке, які сумарно мають дуже великий вплив, звичайно, на те, якою людиною ми є зараз, незважаючи на все це, у нас все ще є вплив на те, а що ми будемо робити далі, як ми будемо проявлятися, на що будемо робити ставку, як себе будемо розвивати і через яку призму дивитися на це життя. Друга частина випуску – це емоції. Ми будемо говорити про зацикленість на уникненні негативних емоцій. Так, окрім того, що ми е, можемо жалітися на те, що все у нас було не так раніше, ще тут і зараз ми можемо уникати будь-якого негативного досвіду, який потенційно лежить на нашому шляху. Повертаємося до першої, однієї з перших фраз, які я сказала. Життя – це дискомфорт, це треба прийняти. І виходить, що якщо ми постійно його уникаємо, постійно уникаємо цей дискомфорт, постійно уникаємо неприємні ситуації, які можуть з нами статися, потенційно, коли ми ідемо в напрямку там свого розвитку, кар'єрного, в стосунках чи будь- будь-де ще, то, виходить, ми обмежуємо себе, обрубаємо собі всі шляхи для того, щоб досліджувати це життя. І, і в цьому є величезна проблема, бо постійне уникнення дискомфорту говорить про те, що ми просто стоїмо на місці, а стояти на місці для нас дуже непритаманно, нам то дуже нудно. Ну, давайте згадаємо всіх наших пращурів, вони постійно жили в активному способі життя. І фізично, і морально вони постійно щось нове бачили, вони постійно з чимось новим взаємодіяли, вони, для них все постійно було нове, вони переміщувалися з території на територію, а вони вели дуже активний спосіб життя в плані бігу, фізичної активності, ходьби. І виходить, що нам просто зараз стояти на місці – це дуже неприємно, нудно і, ну, в таких станах ми відчуваємо себе набагато більш тривожно, ніж коли ми щось робимо. Тому повертаюся до думки, що зациклюватися на тому, щоб уникати негативних емоцій, це також ем, не дає нам насолоджуватися світом наповну, власне, і зараз про це поговоримо детальніше. Отже, нас часто вчать, що негативних емоцій, наприклад, страху, треба уникати. Що насправді само по собі дуже дивно, бо емоція – це лише сигнал про те, щоб звернути увагу на те, що у нас в організмі відбувається, всередині нас відбувається. Тому не варто ділити емоції насправді на хороші і погані, і прагнути до того, щоб відчувати лише хороші емоції. Прагнути треба відчувати весь спектр емоцій, давати собі можливість проживати це все. Бо коли ви проживаєте, проживаєте справжній гнів, або роздратування, або розчарування, то на фоні цього дуже класно потім проживати емоції радості, захоплення, насолоди. І коли... А коли у вас є тільки один спектр, коли ви тільки однобоко дивитеся на життя і сприймаєте всі інші емоції, глушите і даєте собі можливість, якби право проживати тільки позитивні, то вони так якісно і яскраво також не будуть проживатися. Бо от ті всі заглушені емоції, вони ж нікуди не діваються, вони просто не є прожитими. І я думаю, ви також це помічали, коли у вас все стискаються, всі м'язи, коли підвищується тривожність. Ну, банально це все на фоні того, що ви не даєте собі проживати і негативний досвід також. Одразу перейдемо до практики, тому що глибше нема сенсу пірнати в цю тему. Треба говорити про те, а що ж, власне, з цим робити, з цим бажанням приховати негативну сторону емоцій. Перше, це ми маємо розвивати емоційну гнучкість і почати з усвідомлення декількох важливих речей про наші емоції. І тут три пункти. Перше, це емоції тимчасові. Так, будь-які емоції проходять і насправді дуже швидко. От ті дослідження, які є, немає якоїсь чіткої цифри, але ви можете також по- поцікавитись цією темою. Декілька хвилин максимум, здається, триває емоція. Тобто, коли ми обираємо, коли ми злимося весь день, або гніваємося, або сумуємо, то насправді ми обираємо це робити кожен раз по новій. І Зупинити цей цикл можемо лише ми. Тут важливо не придушувати, та дати собі прожити, дати собі побути якийсь час, але не обов'язково бути в цьому стані весь день, якщо вам це не подобається. Тому повертаємо завжди себе до того, що емоції по налаштуванню основному тимчасові. І між стимулом і реакцією є вибір, пам'ятаємо. Тобто ми завжди можемо обрати, як ми далі будемо себе почувати. Це перше. Друге, це те, що емоції вас не визначають. Як часто ви казали «я зла» або «я роздратована», тобто ніби це уже є частиною мене і зі мною зараз уже щось не так. Хоча насправді можна сказати «я відчуваю злість, я відчуваю роздратування». І тоді ви роз'єднуєте себе від емоцій, яку ви відчуваєте, бо ви не є вашими емоціями і... І це нормально. І третій момент – це те, що емоції дають вам сигнали, але не кажуть, що саме конкретно ви маєте робити. Тобто ви можете, повторюсь, завжди обирати, а яка наступна буде ваша дія. І не обов'язково діяти з тієї емоції, яку ви зараз відчуваєте. Дуже класно діє дати собі паузу, вийти з кімнати, вийти з зустрічі, попросити перенести щось, тобто бути актором, да, бути оцією людиною, яка агентна, несе відповідальність за свої дії, за свої реакції і може, і може донести, що зараз я себе відчуваю злою або втомленою, або роздратованою, і пропоную там зробити перерву, перенести, зідзвонитися пізніше. Тобто дати собі прожити цей стан і в іншому вже стані повернутися до комунікації з іншою людиною, що звучить набагато більш доросло, ніж тригеритися і вступати в конфлікт. Друге, поділюсь з вами таким прийомом для проживання емоцій. Англійською він називається RAIN. Українською перекладу конкретного дослівного не буде такої ж самої абревіатури, але суть його в чотирьох етапах. Перше – це R, recognize, тобто поміть, поміть, яка емоція зараз головна, що, що зараз конкретно з тобою відбувається. Далі A, allow, дозволь, дозволь їй бути, знову ж таки, не приглуши, не придуши, про все, що ми вже з вами говорили. I, investigate, досліди, як вона проявляється в тілі, що хочеться зробити, звідки ростуть ноги. А можливо, це якась дуже постійна ваша реакція. Ви виходите на одну і ту саму зустріч, і у вас починає підніматися тривожність. У мене таке буває, я відстежую, що з певними людьми, коли я починаю комунікацію, я вже отака, така дуже напружена і готуюся до, до війни. А насправді, це класний момент це помітити і зрозуміти, що ага, окей, а чи є у цього адекватна якась причина. Якщо так, то спробувати її вирішити, якщо ні, ну в моєму випадку ні, то я практикувала подихати перед зідзвоном, розслаблено сісти, не знаю, заварити собі чайок, тобто дати собі можливість змінити стандартне налаштування реакції на певних людей, і, і це допомагає. Але це поки що ми не прийшли до дії, це ми ем, називаємо зараз I, investigate, тобто ми досліджуємо, шукаємо, що взагалі відбувається, можливо, звідки, звідки ростуть ноги. І останнє – це N, і це nurture, підтримай себе. Тут про співчуття, про те, щоб визнати, що те, що ви зараз проживаєте, є нормальною частиною людського досвіду. І ось ті приклади, які я назвала, коли ви даєте собі зупинитися, коли ви даєте собі вийти з кімнати, вийти зі дзвону, вийти з комунікації з іншою людиною, дати собі час. Це ж також про самопідтримку, коли я визнаю все, що відбувається, і даю собі можливість побути з цим, а не намагатися все придушити або вивалити на іншу людину, що ще гірше. Ну і третє – це розширювати свій емоційний діапазон. І це насправді підсумовує все, про що ми вже говорили, давати собі проживати ті чи інші емоції, бути з ними і дивитися, як мені з цим. І, звичайно, постійно виходити з кімнат, зі дзвонів і від інших людей ви не завжди зможете, постійно давати собі годинами проживати ті чи інші емоції також ні, тому ми маємо шукати ті методи заземлення, які мені підходять тут і зараз. Тобто, як я себе можу привести до ладу там, на рахунок десять, а не там, за годину дві-три. І тут питання ось цього емоційного діапазону, які емоції я здатна витримувати в моменті. Тут можна шукати мільйон різних варіантів, які вам будуть підходити, і це від того, щоб відчути там свої пальці на ногах, на руках, ось так потерти кінчики своїх пальців. До речі, дуже класно заземляє. Ви це можете робити навіть під столом, коли ви говорите з кимось, дуже заспокоює. Якщо ви ніколи такого не робили, можете спробувати, дуже заземляє, заземляє в моменті, можна там відчути власні долоні, ось так от потерти одну під одну, можна м- почати заземлятись об об'єкти, які вас оточують, наприклад, знайти там п'ять зелених об'єктів, знайти п'ять дерев'яних об'єктів навколо вас, або просто потрогати щось приємне, не знаю, дерев'яний стіл, або відчути тканину на вашому тілі. Тобто всі такі штуки, я думаю, ви точно бачили такі приклади, про які я зараз говорю в тому ж Інстаграмі, в якихось добірках корисних. Вони на слуху, питання тільки, чи ми ними користуємося. І такі речі, ну і, звичайно, дихання. Як я могла забути? Звичайно, дихання, просто банально почати відчути, як я дихаю, наскільки це поверхнево, наскільки я роблю Вдих і видих можна носом, якщо є можливість, можна видихати ротом, і якщо є можливість подихати по квадрату, коли чотири вдих, чотири видих, або є затримка чотири вдих, затримка на чотири, чотири видих і затримка на чотири. Якщо є такі можливості, то, звичайно, цим також користуємося. Мені дуже часто допомагає просто повернутися до дихання, бо воно дуже часто стає поверхневим протягом дня. Ми навіть цього не помічаємо, і потім банально зробити три глибоких вдихи-видихи уже дуже класно повертає в тут і зараз, і а що взагалі відбувається, і трошки легше стає, якщо, наприклад, до цього накатувала якась тривожність. Отже, сьогодні ми з вами подивилися на такі дві основні теми, як зацикленість на минулому досвіді або недавання собі проживати негативні емоції тут і зараз. Ці дві речі дуже класно, ну класно в лапках, повертають нас в мислення жертви. Прям закидують туди і дають нам там варитися в ньому і не бачити жодних можливостей наперед, і бачити тільки негатив. І це, звичайно, дуже узагальнено, але в деталях ми сьогодні вже попорсились з вами, то не буду до них повертатися. Як я вже казала, це не єдиний епізод, який буде на цю тему, тому дайте мені знати, що наскільки цікава була тема, наскільки вам відгукується, що нового дізналися, можливо, які є питання, також пишіть в коментарях. А на сьогодні це все. Обіймаю і до наступної зустрічі.